Всім привіт! Причіп, житловий будинок на колесах. Монтуємо інвертор і сонячні панелі. Довго я до цього не міг дістатися, і цьому є об'єктивна причина. Один етап робіт, який блокує все, всі, всі ці роботи, це розібратись з тою проводкою, що тут є. Тому що жодних схем чи інструкцій немає. І, відповідно, довелось, от вже взявся, все розковиряв. І от хочу показати, що тут маємо. Оце, я так розумію, оте, цей щиток тут був, це штатний щиток з цим будиночком. Але те, що всередині, це вже не зовсім штатне. Це можна бачити і по тому, що автомати стоять різні. Тут і Шнайдер, і якийсь французький автомат, німецький, і ще якісь інші, тобто всі різні. Звідси роблю висновок, що це вже перероблено. Ну і не дивно, бо причіп тринадцятого року. Отаке цікаве рішення раніше не зустрічався, ну але я і не електрик. Тобто виходить фаза нуль, значить земля, і далі розподілено клемками. Ну, мінус того, що все одразу увімкнено. Ти не можеш нічого вимкнути. От, наприклад, мені треба вимкнути холодильник, щоб його помити. Я не можу його вимкнути. Тому це я буду переробляти. Але от що цікаво з цими автоматами. Що тут наробили? Ну, по-перше, ось зробив я схемку. Зараз я її виведу на екран. Вам буду показувати це. Значить, почну з кінця. Оцей автомат, дивіться. Ось він підключений. нуль фаза. А тут нічого немає. І куди б він мав би бути, для чого його ставили, так і не зрозуміло. Можливо, і планувалося виключати холодильник. Ну, добре. Це вже по цьому видно, що це вже самоліпка. Далі. Тепер спочатку підемо. Оце вхід, це я вже з'ясував. Це вхідна в автобудинок розетка. До неї підключається двісті двадцять вольт. І спочатку я подумав, що чому тут так зроблено. От, наприклад, дивимось, коричнева — це фаза в нас. Прийшла на цей автомат. Ну, то, що це вже неправильно, бо вона чомусь прийшла туди, де йде навантаження, а мала прийти зверху. Ну, ладно. Це нуль. Прийшов на інший автомат, ніби я вже добре прийшов, там, де треба. І тепер далі дивіться. Значить, з цього фаза прийшла, вийшла, ось вона.
Добре, засунули. Ну, але видно, от тут два проводи здвоєні. От, воно прийшла на нуль. Тобто фаза прийшла на нуль. Тут же ж цей нуль. Ось він прийшов і обходить, і теж сюди, тільки вже е, нуль прийшов на фазу. Тобто, таким чином, виходить, в нас окремо йде на вхідний нуль і вхідну фазу окремо по автомату. На фазу поставили шістнадцять ампер, на нуль тридцять два ампера. А потім з цих двох на оцей автомат з тестером. З тестером вони обидві йдуть, і з нього вже розподіляється. От бачимо, нуль пішов і фаза пішла. Земля окремо тут. Земля приходить теж з розетки, яку підключаємо. Ось вона на рейку пішла. А також до рейки підключена рама оцим товстим проводом. Вон воно пішло туди, рама е, причіпа. Ось. Е, ну, поки я тут нічого не чіпав, е, засхемував, щоб воно було. Але, але вже зрозумів, що марно. Ну, тут накуролесено, що треба переробляти. Але от можна хоча б протестувати оцей автомат, він з тестером. От, кнопочка тест. Зараз я його увімкну, має все погаснути. Є. Тобто все вимкнулось, тобто автомат працює. Це добре. Значить його можна використовувати. Що тут накуролесено? Ну, по-перше, те, що м, прийшло, прийшла, прийшла фаза туди, де мала б вона виходити на навантаження. Тобто переплутано вже на автоматі. Ну і те, що сплутано, тут це фаза, а тут воно вже поміняно нуль з фазою. Це неправильно, тому що, дивіться, тут є схема. От, воно так не працює. Але спочатку в мене була така думка, що е, для чого це все взагалі? Для чого всі ці двохполюсні, хоча вони, бачите, не використовуються. Вони як однополюсні використовуються. Тільки цей двохполюсний. Для чого це? Е, можливо, тому що ми ж підключаємо розетку ззовні, і ми ж не знаємо, де ми підключаємо, де там фаза, де нуль буде. От. І тому вони всі двополюсні, щоб відключалось одночасно і фаза і нуль, бо невідомо, де фаза, де нуль. Ага. А потім ні, поліз розбиратися, там розетку не, не переплутаєш, вона підключається чітко. Тобто там є фіксатор в ній. І вона підключається тільки до спеціалізованого роз'єму, де помічена фаза і нуль. Тобто переплутати, ну, теоретично то можливо, але то не є правильно.
Тому це все біліберда. Єдине, що дає оця вся схемка, що тут наліплено, що, наприклад, якщо оцей автомат вийде з ладу, залипне, наприклад, а у вас, наприклад, станеться десь коротке замикання, ну а в такій конструкції це дуже реально і можливо, тому що дощ може піти, щось протекло, якісь миші щось провода прогризли. Дивіться, до речі, покажу. От. Оце ж миші прогризли. Треба ще шукати, де вони як заповзли сюди. Е, а, наприклад, автомат один залип, тоді спрацюють ті автомати, так би мовити, е, запасні або страховочні. Ну, продумано добре, але виконання, як бачите, зовсім ніяке, тому я це все буду розбирати. Цю схему частково також я розберу, не знаю, чи буду використовувати цю платку. Хоча вона мені видається доволі цікавою. Я думаю, що я її використаю тільки в інший спосіб. Не так, як тут, бо мені потрібні автомати, мені потрібно відключати техніку. А не так, що я маю гасити повністю всю електрику і тільки тоді щось ковирятись. Все. Далі, зараз наступний етап. Тобто я знаю, оце єдине, що це вихід, тобто вхід, зовнішня розетка. А далі тут ще вісім проводів, вісім. І вони ніяк не помарковані. Мені треба з'ясувати кожен звідки і куди йде. І це я буду пробувати робити, буду пробувати міряти струм, от, наприклад, на вхідному. Бачите, нуль п'ятнадцять ампера. От так само я можу поміряти на кожному струм. От. Буду вмикати-вимикати прибори і так з'ясую, який куди. Все це помічу. І тоді тільки я е, намалюю нову схему, як це має бути. І після цього почну е, монтувати інвертор. Це було коротеньке відео, так би мовити, анонс того, що я роблю. Е, тому не забудьте підписатись і поставити лайк. Дякую вам за увагу. Всім пока.